Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. З початком сорок третього року головним командиром УПА став Роман Шухевич. Роман був бойовим референтом ОУН, і саме він організовував політичні вбивства, зокрема замах на міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Пірацького. Два з половиною роки Шухевич відсидів у польських тюрмах, а вийшовши на свободу, став успішним бізнесменом, заснував рекламну компанію «Фама». Але у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому покинув усе заради війни за незалежність Карпатської України. У сорок першому Шухевич вступає до німецького диверсійного батальйону «Нахтігаль», учасники якого переважно українці. Він учасник проголошення відновлення української державності у Львові. У сорок другому, коли Третій рейх арештовує усіх керівників ОУН, Роман разом з батальйоном відмовляється служити німцям. Його намагаються схопити, але він вислизає. На початку сорок третього Шухевич уже один з керівників ОУН та головний командир Української повстанської армії. Насправді Шухевич, як один з лідерів Організації українських націоналістів, відмовився від ідеології інтегрального націоналізму. У сорок третьому ОУН змінює гасла на майже ліберальні «Воля народам, воля людині». Усе, щоб сподобатися західним демократіям і бути більш зрозумілими для українців на Сході. Стратегія Шухевича полягала у співпраці з демократичними країнами Заходу та поневоленими народами ес ер ес ер. Тактично він розраховував на те, що США і Британія відкриють другий фронт на Балканах і дістануться України швидше, ніж Червона армія. Не сталося. Інший розрахунок Шухевича стосувався роздмухування антисталінського повстання по всій Україні. Осередки ОУНівського підпілля сягали Донбасу. На допомогу їм мали вирушити регулярні підрозділи УПА. Керівник Служби безпеки ОУН Микола Арсенич псевдо-Гуцул, розслідуючи кілька замахів ен ка ве ес на провідника УПА Романа Шухевича у тисяча дев'ятсот сорок шостому, дійшов висновку, що зрадник десь зовсім поруч. Під час допиту у співпраці з органами зізналася зв'язкова Шухевича на псевдо Наталка. Розповіла при цьому майже фантастичну історію.
Жінка стала жертвою витонченої гри ем ге бе. Після арешту її катували, рятували переодягнені в своїх. І ті теж катували. Вона зізналася переодягненим сексотам і знову потрапила в лещата гебні. Зламалася. Олег Радик, Гуцул чотириста тридцять два, генерал безпеки УПА.
Одним із основних завдань ен ка ве ес, а згодом ем де бе в Україні, був пошук керівника повстанського руху. Однак Роман Шухевич неначе кепкував над тисячами агентів, які намагалися його вистежити.
Одним із показових прикладів було те, як Роман Шухевич відвідував свого хворого батька, який був у лікарні у Львові. Його охороняли працівники ем де бе, тобто радянської спецслужби, Міністерства державної безпеки. Ввечері до лікарні, до входу з лікарні під'їхала машина, з якої вийшов чоловік от у формі офіцера ем де бе і впевненим кроком пішов до входу до лікарні. Там ті кон-, конвоїри вартові, які стояли, йому віддали військове вітання, він вільно зайшов, а потім, потім вийшов, сів в машину і поїхав. Це був якраз Роман Шухевич, який перевдягнувся і таким чином зміг, ну, проникнути в лікарню і е, побачитися зі, зі своїм батьком.
Інший промовистий приклад – його лікування на Одещині.
У Романа Шухевича вже тоді загострилося кілька хвороб, погіршилося здоров'я через постійне перебування от в лісах, у криївках, через постійне фізичне і психічне напруження. І йому потрібно було лікуватися. І от зі своєю зв'язковою Галиною Дидик, ну, здійснили фактично таку авантюру з Західної України під фальшивими документами. Вони з'їздили в Одесу на курорт, де Роман Шухевич пройшов певний курс лікування в санаторії, збереглися навіть листівки, такі фотографії, там, де Галина Дидик позує на фоні моря з підписом, там, ну, такий стандартний трафаретний радянський підпис, там «Привіт із Одеси», щось, щось типу такого. І таких поїздок на курорт в них було кілька, і, ну, і жодного разу вони не попалися. Ну, згідно зі спогадами, вони мали зі собою зброю, пістолети.
Утім, довго так тривати не могло. Наприкінці сорок дев'ятого стало остаточно зрозуміло – боротьба програна. Роман Шухевич та очолювана ним Головна визвольна рада ухвалюють рішення про розформування бойових одиниць та штабів повстанської армії.
Коли ця вся ситуація стала зрозуміла, що методом зброї вже не можна нічого буде досягти, про що була спочатку така думка, він тоді прийняв таке рішення, яке було підтримано, що ті люди, які не засвідчені у боротьбі, мають знайти, легалізуватися, знайти собі місце в житті і в реальному секторі продовжувати боротьбу. На Донеччині, коли відновлювалися ці всі копальні, туди не хватало людей. І туди будь-хто приходив і казав, я хочу працювати, йому мовчки брали на роботу, і там опинилося дуже багато колишніх людей, які були під загрозою на Галичині. Їх уже не питали, хто ти, що ти.
Радянське ем де бе усе щільніше стягує свої кільця довкола Романа Шухевича.
Ось це останнє конспіративне помешкання Романа Шухевича у селі Білогорща, нині у межах Львова. Тут він перезимував зиму сорок дев'ятого п'ятдесятого років. Але на початку березня стало відомо, що подальше перебування тут вже небезпечне.
Чекістам це вдалося, коли вони заарештували одну з його зв'язкових. Вони до неї підсадили завербовану агентку, яка, вдаючи із себе справжню підпільницю, яка збирається вийти на волю, завдяки цьому агентка змогла вивести зв'язкову на відвертість, і та їй повідомила, ну, що Романа Шухевича треба попередити от про ці арешти, і от надала адресу. І просто негайно вже на, по суті, на найвищому керівництві Міністерства держбезпеки У Р С Р було організовано чекістську військову операцію. Фактично село Білогорща, це було таке передмістя Львова, зараз в межах міста, було оточене силами внутрішніх військ і оперативників М Д Б. І чекісти прийшли вже в цей будинок, в якому переховувався Роман Шухевич.
На випадок небезпеки у будинку був передбачений ось такий маленький сховок. А от з цього боку висів одяг. Але цього разу пересиджувати у сховку не було сенсу. Ось на цих сходах головний командир УПА Роман Шухевич прийняв свій останній бій. Тут зав'язалася перестрілка.
Шухевич сам вибіг з цієї криївки і кинувся до виходу, відкривши вогонь по чекістах. Зокрема, він зміг застрелити майора Ревенка. Проте, фактично, він сам в цій, в цій перестрілці він дістав важке поранення. І вже коли його тіло привезли на впізнання, і син Юрко Шухевич помітив, що на скроні Романа був отвір кульовий. Це свідчило про те, що він все-таки дострелився сам.
Роману Шухевичу було всього сорок два роки. Повстанський рух між тим продовжував своє існування аж до тисяча дев'ятсот шістдесятого.